Алло, добрий день. Це послуга «Муж на час». Е, Хочу замовити ваш чоловіка. Угу. Наскільки? Ну, на годинку. сорок п'ять хвилин буде працювати, а потім п'ятнадцять хвилин перерви. <laughs> А що в мене зламалось? Серце в мене зламалось. Жартую, жартую. Е, Стільчик зламався. Ага. А скільки коштують ваші послуги? Скільки? А якщо я замовлю його на п'ять хвилиночок? Ага, все одно заплатити треба буде за годину. Ну, в мене, в принципі, така ж сама схема. Я відпускаю дітей раніше, а платять за годину. А що входить в його послуги? Все окрім інтиму. Да ви що? Як ви могли подумати? Я все розумію. А якщо це буде його ініціатива? Да я зрозуміла, все окрім інтима, все. Добре. Е, так, про предоплату знаю. Скину гроші на карточку. Адреса? Е, школа номер сто вісімдесят шість, вулиця Саченова, вісім, п'ятдесят другий кабінет. Е, нехай при вході охоронцю скаже, що я до Людмили Семенівни. Дуже голосно скаже до Людмили Семенівни. Так, до побачення.
Люда, я к тебе.
Коля, ти як завжди невчасно. Дякую за квіти, до побачення.
Люд, так я это...
Коля, йди звідси, мене зараз важливе побачення.
Люд, так я это... Давай стул починю.
Не сунь свого носа, куди не просять.
Вообще-то мне за это деньги платят.
Так, йди звідси, я і без тебе справлюсь, дякую.
Э, то есть я свободен?
Да!
Ну тогда поставь подпись на бланк.
Та, господі. Що?
Ну ты мужа на час заказывала? Так вот, я там подрабатываю, был рядом, принял заказ. Можешь подпись поставить?
Ах ти ж скотиняка продажна. Ах ти ж брехун на час. Да я ж за тебе шістсот гривень заплатила! Пішов геть!
Так, а как насчет интима по моей инициативе?
Геть!
Маслюки! На ен ел о ті ві.